Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні я зранку вирішила підключитися, щоб показати вам іграшку, яка у мене вже готова. Це вже в мене готова робота. У минулому відео я вам е, говорила, що мені поступило таке замовлення зв'язати таку іграшку. Це пес Патрон, хто впізнав. І я її швидесенько зв'язала і хочу вам показати, хочу похвастатися, тому що скоро в мене її заберуть. У мене на минулому тижні був тиждень стартів, і ця іграшка була уже моїм е, сьомим процесом. Тому я її не залишала на, на слідуючий тиждень, а швиденько дов'язала. І зараз хочу вам показати. В'язала я із пряжі, ось такої пряжі Дольче. Ну, тут порвалися етикеточки, ну я так купувала вже з такими етикетками. Дольче від Ярнарт. Стопроцентний мікрополіестер, сто грам, сто двадцять метрів. І колір сімсот п'ятдесят чотири. Це колір ось цього коричневого, коричневої ниточки. Номер <coughs> кольору коричневої ниточки. В'язала я, тут шість з половиною гачок пропонують, але я в'язала гачком номер три з половиною. І в мене вийшла ось така красива іграшка. Жилеточку я вже в'язала із іншої пряжі. Це, здається, акрил, ні, це п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. Це від Alize пряжа і е, теж сто двадцять метрів, там йде в ста грамах, товстенька така пряжа. Ну, це в мене яка була, таку я вже і в'язала жилеточку. У мене було два моточки, ну я купила більше, але я використала два моточки, із двох моточків оце все, що в мене залишилося. Розхід пряжі тут невеликий. Це мені сподобалося, а в'язала я зараз вам покажу ось таким гачком. Такий гачок три з половиною міліметри. Дуже зручна тут ручка, така вона якась прорізинена. Це я в доньки знайшла цей гачок, вона десь купувала його, не знаю де.
І ним в'язала. Що я ще хотіла розповісти вам про цю? А наповнювала я холофайбером, такий у мене кульковий наповнювач. Здається, тут у мене є, я вам покажу ось такий наповнювач. Дуже, дуже зручна, зручна річ. Мені чоловік перед від'їздом, я замовила, він мені привіз цілий мішок, там десять кілограмів такого наповнювачу. Так що тепер мені в'язати, не перев'язати ці іграшки. Наповнювача вистачає навіть занадто. Очки я вставляла тут на безпечному кріпленні, і носик теж. Очки, здається, дванадцять міліметрів, а носик, носик трошки менший. Ну, хоча, як поміряти, то там є дванадцять міліметрів, а очки, мабуть, чотирнадцять. Можна було б і більшого носика сюди, але в мене такий, який був, такий я вставила і доволі непогано виглядає. На шийку зв'язала такий ремінець біленький. Тут пришивні ручки і ніжки, і голова, і ушка ще пришиваються. Ну, ну і хвостик. Ну, всі детальки тут пришиваються в ці іграшки, немає. Хоча можна і вв'язувати. Я, мабуть, в слідуючий раз, коли буду в'язати, я буду в'язувати. Мені більш зручніше, коли детальки зразу в'язуються. Я не люблю пришивати. Але вийшло непогано. Трохи, звичайно, буде маркувати для дитини, бо білі ручки, ніжки, це воно так зачовгається. Але іграшка добре переться у пральній машині, так що нічого страшного в цьому немає, щоб її вкинути і попрати. Ну, більше нема чого мені і розповідати про цю іграшку. Я вставлю вам посилання на канал, по якому майстер-класу я в'язала. Це наша україномовна дівчинка-в'язалочка. Майстер-клас дуже доступний, в'яжеться легко, швидко, легко, вона гарно все пояснює. Ну, скажу так, розжовує, що навіть хто перший раз узяв гачка в руки, то зв'яже. Тому що, так як, допустим, мені то навіть було і трохи й нуднувато, я швидко перемотувала. А хто не вміє зовсім в'язати, то зв'яже це сто процентів, сто, сто пудов зв'яже по цьому майстер-класу. Ну от, і все, іграшку вам показала. Зараз відправлю фото замовниці.
І буду чекати, сподобалось, не сподобалося. А на цьому відео закінчую. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!